Що, батяр, шукаєш маманю? Кудись туди лізе. І куди ти пішов? Тільки що лежав на моєму ліжку, встав, виліз на мамине ліжко, почав м'явкать і туди заліз. Кс-кс-кс-кс. Батяр! Ні? Що ти тут забув? Що тут таке? Що це? Сюди. Так тобі щуплю, все. Застив. Зато який красивий. А йди сюди, ще про тебе. А то мама потім скаже, що знущаюся над котом. Тик.